Прогноз погоди в Україні на неділю 20 липня. Мене звати Українчик. Користуючись даними Українського гідрометеорологічного центру, ми підготували оновлений прогноз погоди на 20 число. 20 липня в Україні очікується доволі шокуюча метеокартина. Від проливних дощів на заході до сонячного і спекотного літа на сході і півдні. Зараз розкажу детальніше, яка погода чекає на кожний регіон. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую, а тепер повертаємось до погоди. У неділю 20 липня у 20 областях очікуються дощі, місцями з грозами. Західний регіон України. У західних областях спостерігатиметься нестійка погода. Тут домінуватимуть дощі з грозами, переважно короткочасного характеру, але можливі і зливи з шквалистим вітром. Львівська, Івано-Франківська, Тернопільська, Рівненська і Волинська області. Температура вночі від плюс 18 до плюс 16 градусів, вдень плюс 22, плюс 24, місцями до плюс 25 градусів за Цельсієм. Переважно хмарно з проясненнями, сильні дощі, можливо з грозами. Закарпатська область. Найтепліше в Ужгороді до плюс 27 градусів вдень, вночі близько плюс 18 градусів за Цельсієм. Очікуються короткочасні дощі. Чернівецька область. Вночі плюс 18 градусів, вдень плюс 23, плюс 25 градусів. Також ймовірні опади. Центральний регіон України. У центрі України спостерігаються помірні температури та здебільшого дощова погода. Житомирська, Вінницька і Хмельницька області вночі плюс 18, плюс 16 градусів, вдень плюс 22, плюс 24, з дощами.
Кіровоградська та Черкаська області вночі плюс 18 градусів, вдень до плюс 25, плюс 27 градусів за Цельсієм. Також дощитиме. Полтавська область вночі плюс 18 градусів, вдень до плюс 26 градусів. Хмарно, періодичні опади. Київська область і столиця Київ. Вночі плюс 18 градусів, вдень від плюс 22 до плюс 24 градусів. Короткочасні дощі і хмарна погода. Північ. У північних регіонах прохолодніше і також очікуються дощі. Чернігівська і Сумська області. Температури коливатимуться в межах плюс 18 градусів вночі та плюс 22, плюс 25 вдень. Прогнозуються дощі з грозами. Східний регіон України. Схід – це суцільне сонце і спека. Атмосферний фронт ще не дістався сюди, тож переважає суха погода. Харківська, Луганська і Донецька області вночі плюс 19, плюс 21 градус, вдень плюс 28, плюс 31 градус за Цельсієм. Без опадів, переважно ясно. Південний регіон України. На півдні сонячно, але місцями можливі грозові дощі, особливо у Одеській та Миколаївській областях. Одещина вночі плюс 21 градус, вдень плюс 25, плюс 27 градусів за Цельсієм. Ймовірні дощі з грозами. Миколаївська область. Подібна картина вночі плюс 21 градус, вдень до плюс 27 градусів. Хмарно з проясненнями і короткочасні дощі. Херсонщина. Без істотних опадів. Температура вночі плюс 21 градус за Цельсієм, вдень плюс 29, плюс 31 градус. Крим. У Криму переважно сонячно, лише місцями хмарно. Автономна Республіка Крим і місто Севастополь. Температури комфортні, вночі плюс 21 градус за Цельсієм, вдень плюс 29, плюс 31 градус. Без істотних опадів. Отже, найближчим часом дощі охоплять західну, центральну та частково північну частину України. Схід та південь залишатимуться сухими і спекотними. Найвища денна температура очікується у Луганській, Донецькій, Запорізькій і Херсонській областях до плюс 31 градусу, а найнижча на заході, зокрема у Львівській та Івано-Франківській областях, не вище плюс 24 градусів за Цельсієм.
Порада від синоптиків. Якщо ви перебуваєте в західних та центральних регіонах, не забудьте парасолю. У південних і східних областях подбайте про захист від спеки та пийте достатньо води. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться прогнозом у соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось і почуємось. Будь ласка, бережіть себе.